Привіт, привіт, привіт. Я просто чекаю, поки закінчиться музика, а музика почекає, поки я начну. Що, як настрій? Клас! Мене також. Мене також, не дивлячись ні на що. Ви бачили нашу афішу? Мої подруги її також бачили. Телефонує одна, я кажу: Таня, вау, стендап. Я кажу: угу, правда класно? Вона така: ну да, класно. Ти бачила, як там тебе назвали? Як? Гарячі і молоді. М-м. А що тебе дивує? Вона мені акуратно починає. Ну, ти вже ж не така і молода. Я роблю паузу, бо думаю, зараз вона продовжить, що я вже й не така гаряча. І кажу, знаєш, я ще тепла. Перевірила свою температуру, в мене тридцять шість і шість, тому якщо у вас також тридцять шість і шість, аплодисменти. Мені за тридцять. Я все розумію, так і не скажеш. Повірте, це не просто так. Мені за тридцять, і це, правда, звучить як вирок. Тому що, знаєте, життя до тридцяти – це як зльотна смуга, а після – це вже посадка. І таке враження, що коли стюардеса просить всіх пристібнути свої ремені безпеки, вона дивиться на мене і каже: а вам, жіночка, не обов'язково. Я люблю літати. Принаймні там в тебе є сидяче місце. Так, ви знаєте, мені за тридцять. І ті дівчата, яким по двадцять п'ять, вони дивно на мене реагують. Мов, ти така? Яка, блядь? Доросла? Стара? Що ти мала на увазі? І ви знаєте, я відразу так сильно найожуюся, що в мене волосся стає дибом. Навіть, блядь, на тільки вибритих ногах. Що це за провокація росту? Ти в лазер-салоні працюєш? Я комплексую. Я комплексую, я чесно признаюся, і я нікому не розповідаю, що застала гамбургери по сімдесят п'ять копійок.
Гарні були часи, да. Я нікому не признаюся, що знаю, що аквавіта – то не лише вода. А тепер усе інакше. Да? Пам'ятаєте? А, дитячий садочок. Дитячий садочок, привіт. Ну, принаймні, температура у вас тридцять шість і шість. Добре, я підготувалася для вас. Де би я не був, я знайду свій дім. Да? Дякую. Але ми, дівчата, знаєте, у любому віці дівчата. І ми гарно доглядаємо за собою лише для того, щоб знайти саме того, за ким будемо доглядати все своє життя. Тож, розумна, гарна, досвідчена дівчина шукає того, кого ощасливить, прозвучало на правах реклами. Правда, є момент. Правда, не один. Момент, момент і моментеса. Да, діти – то квіти життя. А ви знаєте, я люблю букети. Мені потрібно було погоджуватися на одну квіточку. Ні, подавай їй букет. Так можна і до вінка докотитися, да? І знаєте що, дівчатка? Я вам раджу не колекціонувати бірочки з ручок немовлят. Якщо ви не хочете, безперечно, пришвидшити момент, коли вам таку бірочку одінуть на ніжку. Зазвичай молоді мами вже після перших пологів ставлять крапку. Я поставила кому, родила вдруге і поставила крапку. Правда, з комою. Да, я родила втретє і поставила крапку. Знаєте, що мене напрягає? Щоб то, сука, оказалось не многоточие. А то буде повний абзац. Дівчата, тож даю вам рекомендацію. Якщо ви не хочете загубитися в пунктуації, то гарненько слідкуйте, щоб ваш хлопець одягав чохла на свій знак оклику. Дякую.
Я, я це програма «Мінімум» і проблеми максимум. Програма «Мінімум», тому що у мене взагалі немає вільного часу. Я мама. Ну, Альона, Альона би назвала мене мама, мама, мама. І я не заїкаюсь. Якийсь би математик сказав, що я мама в кубі. Сука, то не куб, то срака. І, безперечно, хтось би дав мені, як матері багатодітній, статус героїні. А я би просто дала, аби в цей момент мене не просили: мама, дай їсти. Що за бейбі-бум трапився в моєму житті? Мені б варто було розуміти, що дітонародження – то не хобі. Я б краще малювала картини по номеркам. Довбані розмальовки полегшили б зараз мені життя. Висіли би картини на стінах, а так три художника малюють. І, безперечно, діти – це ні в якому разі не гра в лото забаву. Більше грай, більше вигравай. Ну, тому що квиток лото забави ти купив, стер, викинув. А діти – то гемблінг на все життя. І найголовніший гемблінг, щоб ті діти стали нормальними людьми, а в них мама в стендапі. Ви знаєте, що це все-таки тупо гра в дурня, і ви програєте в кожній партії. Але замість шістьорок на погонах у вас на плечах чиясь блювотина. У. А, сказали ті, в кого немає дітей, все буде. І про те, що вагітність – то повний релакс, то повна хуйня. Бо навіть процес зачаття – це просто йобаний Форт Боярд, де у вас зражаються сотні мільйонів сперматозоїдів за місце в вашій матці. І було б добре, щоб серед них не з'явився якийсь карлик, да? Дякую.
А знаєте, як вагітніє справжня націоналістка? При вході в матку сперматозоїд має сказати гасло. От вам і героям слава, да? Дякую. Вагітним не можна відмовляти. Повна вседозволеність, да, кажете? Тоді мені сто п'ятдесят Джека Деніелса, води не надо, я не запиваю. Мені завтра блювати півдня, я маю підготуватися, да? А, безперечно, максимум, на що може розраховувати кожна вагітна, це що в кінці кінців від неї від'їбуться всі рідні з питанням «ну коли?». Є інша проблемка. Вони приїбуться з питанням «хто батько?», «коли весілля?» І де в тебе голова була? Де-де? На подушці? Добре, що не на задньому сидінні «Жигулів». Дякую. А курси? А курси майбутніх мам? Це ж просто в мене таке враження, що всі колобки світу скотилися на свій круглий з'їзд. У них глобальний заговор, як зробити планету свою. Вона ж кругла, тепер у нас планета колобок. Я коли бачу в одному місці багато вагітних, то таке враження, що я попала на зйомку програми Wipeout. І мені потрібно просто зробити біг з перешкодами, а то шарики на воді, да? І, безперечно, вагітні, вагітні вони такі милі. Привіт! Класно виглядаєш, з дупою мамонта на пузі. Тобі так личить. А ти тупо, як супермаркет зі сперматозоїдами. І щойно там звільняється вільне місце, звідкись іде вигук: «Вільна каса!» Ні-ні-ні, ребят, зі мною такий фокус четвертий не пройде. Охрана, отмена. Що? Він сказав мені мама? Я не мама. Не хочу, не буду, я тебе в роддомі забуду, ясно? А ви помічали, як виглядають новонароджені? М? У мене особисто складається таке враження, що пологовий будинок – це тупо трафік мексиканських нелегалів.
Вони сині, як баклажани. Краще були б зелені, як кабачки. Ну да, українські. І от тобі медсестра кладе дитину на груди, а я на секунду уявляю, що вона зараз звідти ще кіло кокаїну витягне. Максимум, на що ви можете розраховувати, це те, що ваша дитина буде схожа на вашу свекруху. І от ти тримаєш на руках маленьку свекруху. Боже, де я провинилась? Дві свекрухи я точно не потягну. Краще б, та краще б вона була б схожа на мого діда. І нічого страшного, що в нього брови на очі. І нічого страшного, що в ухах коси крутилися. Зате з ним можна було по п'ятдесят випити і анекдотів потравити. Так, у всіх моїх подруг, у всіх моїх подруг по одній дитині. Я з ними не спілкуюся. У них і у мене різні поняття слова мати. Ну, для них мати – це мати. To have. Мати щось цікаве. А для мене мати? Для мене мати – це звичайнісінькі мати. Блять, піздець, і що за хуйня? Так, я постійно на стрьомі. Мої діти вже підросли, вони стали більші, але, знаєте, мені не полегшало. Чому? Тому що в кожну секунду може пролунати дзвінок. Алло, мама, я покакав. Сина, тобі дванадцять, ти знаєш, що з цим робити. Дзвони, коли подрочиш. Діти такі вибагливі. Одяг, іграшки, гаджети. А я розумію, коли в моєму дитинстві одяг дарували тупо на день народження. О, дякую. Тепер в мене буде светр. Клас. Цілий рік я буду носити новий светр. Дякую, що не від старшої сестри. І насправді, щоб зібрати мене до школи, вся сім'я готувалася ще з весни. Купували порося, кормили його ціле літо. І на осінь хряк. Виходить, щоб одіти мене до школи, мав хтось померти?
Ось яка ціна щоденника з портретом Юлії Тимошенко, душа вбитої тварини. І я помню, я так добре помню, як мама сплела мені теплий шарф з дідового светра. І кожнісінького разу, кожнісінького, сука, разу, коли вона мене мотала в того светра, я намагалася згадати, а в якому светрі помер мій дід. І цей дивний запах. Здавалося, що в светрі дід помер не один. Так, вам смішно. І це радує, тому що, безперечно, стендап – це можливість виговоритися. І я пішла на стендап. Хтось міг би сказати, можна було піти до психолога. Але знаєте, коли я з психологом жартую про своїх дітей, вона щось там записує у свій блокнотик. А мене, знаєте, напрягає, коли хтось записує мої слова собі у блокнотик. Бо це як в магазині, таке враження, що тобі зараз винесуть товар. А бути боржником психолога не сама цікава ідея. А потім я ще переживаю, що мій психолог з тим блокнотиком піде до свого психолога, і вони будуть разом ржати. Знаєте, таке психологічне колесо сансари. Тож нащо нам ті посередники? Я бачу, вам весело, а для стендапу це тільки підвищує мотивацію. А коли над тобою сміється психолог, то це трохи травмує. Дякую, до скорого!